Новий гальванічний цех урочисто відкрили сьогодні на РЗВА «Електрик». Він обладнаний найновішим устаткуванням для цинкування, сріблення та фосфатування продукції заводу. Має цех і очисні споруди. Вони, кажуть господарі, працюють краще, ніж на водоканалі. Найвищі посадовці, які завітали на урочисте відкриття нової лінії, кажуть, приємно, що у скрутний економічний час рівненський високовольтний таки вижив, а вже сьогодні дивує новими чудомашинами.
Підприємство знайшло своє місце на ринку, підприємство зберегло кістяк трудового колективу, і сьогодні воно має всі підстави сподіватися на дуже хороші перспективи в своєму розвитку. У всякому випадку, те, що ми зараз бачимо, не лишає ніяких сумнівів. У цього підприємства чудове майбутнє.
Поступове оновлення заводу – основне завдання, яке ставить перед собою генеральний директор Ігор Ференц. Каже, минулоріч встановили фінське обладнання у штамповочний цех, а сьогодні прийшов час сучасних технологій гальванічного цеху. Екологічно чисті умови праці та автоматизоване виробництво сприяють не лише економічному розвитку, а й трудовому потенціалу.
Ця дільниця, вона, скажімо так, започатковує новий екологічний стандарт, оскільки всі звикли, що гальваніка, хімія – це завжди брудні технології. На сьогоднішній день ви могли побачити, що це може бути зовсім по-інакшому. Відповідно, чисте повітря і чисті викиди як твердих відходів, так і очистка води, яку, в принципі, <laughs> після очисних споруд можна пити.
Новим устаткуванням оволоділи оператори та програмісти. Фахівці переконані, великі підприємства, які постійно нарощують випуск продукції, відповідно створюють нові робочі місця і гарантують працівникам достойну зарплатню та соціальний захист. Олена Семенович, Ігор Пастушенко. Новини Рівного.